Два дубки на связі. Ну що, з 1 вересням вас. А в нас досі літо. Незалежно від погодних умов, у нас завжди гарно, зелено, весело. Звичайно, смачно. Зараз вам трошки приготуємо нашим замовникам шашличку. А, що я хотів сказати? Ти не знаєш, що я хотів сказати? А, мало хто знає, але в нас сьогодні велике, ні, тут, якби, ну, в двох дубків, так би мовити, визначна дата. У нас сьогодні 18 років нашого спільного шлюбу. Спільного. Оце баран. <laughs> Ну, коротше, ну ви поняли, да? Це зранку мене б'ють просто. Цей шлюб у нас 18 років. І там тільки одна людина в попередній сторіс відповіла, що знає цю дату. Хоча в сторіс була підказочка, що 1 вересня буде цей 18% знижка тим, хто здогадається. Але здогадалась лише одна людина. На жаль. Значить, або погано нас знають, або пам'ять коротка. Тому приїжджайте, вітайте. Я от скромності не вмру, чесно скажу. <laughs> Знаю, що багато не приїде, <laughs> тому от такої скромності точно я не вмру. До речі, я не пив сьогодні зранку. Просто в мене настрій такий. <laughs> Так що, народ, до зустрічі. Другий дубочок сказала її не знімати, бо получу по шиї. <laughs> Так що, народ, ждемо гості.